Всім привіт! Прийшла мені ось така посилочка, я вже розпакував. Це у нас фараон бройлерний, я ще заказав. Це з каналу "Все своїми руками". Хто підписаний, привіт. <laughs> Одним словом, зараз буду, тут в мене йде дешеве від курчат довиводяться, але я зараз дістану, дістану яйце цих індиків і там лишилося курей, пересвічу, що лишнє, і до того всього допакую. Одним словом, зараз дістану, буду світити і, в принципі, просвітити мені треба ще тільки індиче повторно, то, що ми вже світили, і тоді буду закладати. Так, зараз подивимося, що в нас тут робиться ще з фазанчиками. Фазанчики, фазанчики ще. Ще дзьобу в повітряній камері нема, але я подивлюсь, чи буде, чи буде місце покласти їх ще на поворот, чи я вже буду їх викладати на, на землю, на низ. Так. Буду бачити зараз повторно. Треба буде подивитися, коли вони були, коли вони були закладені. Зараз повторно просвітимо яйця наших індичат. Он тут сто відсотків вже яйце пусте. Відкладаємо. Тут теж. Ну, яйце ось таке світленьке, видно, що воно, що воно пусте. Так, тут, о, тут у нас яйце, яйце темне, в ньому, в ньому є індичатко. Його ми так залишаємо. Тут пусто. Тут пусто, ну поки що, ну то було. Так, тут щось, щось ніби намагалось, але не справилось. Так, о, тут гарне, темне. Зараз день, трошки погано видно, але видно. Тут є. Тут є. Так, тут теж є. Чуть-чуть камера транспортувалася, підірвана, але, але є. Тут теж є. Ну так зараз ідеально видно не буде, бо це тут теж є. Бо я овоскопую в день, але на такому он, тут видно, що світле яйце. На такому терміні вже видно, вже видно добре, то вже не треба. Тут вже приглядати, скажімо так, не треба. Тут щось ніби, ніби було, але, але завмерло. Так, тут яйце світле. Так, оце було. Отак я думав. Це яйце куплене, це не моє. І з того другого господарства, можна сказати. Так, тут у нас буде живе. Ну, в тому, що я добрав, я ж брав в різних двох місцях, там, де я вже один раз брав, тут яйце було минулого разу, я ще, я ще казав, що добре, а от, а от з того другого Щось, щось воно взагалі тут завмерло. Щось воно взагалі ніяке. Так, ну нічого. У мене наступний раз. О, це яйце взагалі порчене. Воно і мені тут робить. О. Якісь, думаю, я вже інкубатор ще раз помив, неприємний запах ішов з інкубатора. Я думав, може оце добре. Думав, може, може щось цей. А потім дістав лоток, дивлюсь, так зараз я вам найду покажу. Це яйце порчене. Воно досить що, о, досить що брудне. Ось видно, а ще й, а ще й тріснуте, вдарене. Через то і, через то і такий іде запах. Зараз я його все винесу, все що отут є індичатко. Зараз я до тих індичих. Так, тут щось, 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 щось. Щось ніби було. Але нема. Ого, щось, щось відходить більше, ніж я планував. Ну, що і маємо, то що маємо, як то кажуть. <laughs> Ой, чекайте, бо я щось. Так, тут, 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 тут є. Тут що? Тут збоку я поклав є. А, тут же, напевно, пішли оті, оті яйця з того господарства. Вон тут є. З того господарства, що я, що я був замовляв вже один, а пусте. Ну, принаймні, хоч знайшов причину. Причину неприємного запаху. Ну, таким прям тухлим було чути, я кажу, я думав, десь інкубатор я вже перемивав погано внизу помив, а то тут пусто, а то, а то не інкубатор, так пусто. Щось дуже багато відійшло. Зараз скільки тут відійшло? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять яєць. двадцять яєць пустих, двадцять чотири я замовляв. Ну, одним словом. Ну, одним словом, і таке буває. Тут з тим нічого не, не поробиш. Ну, я перебрав, буду знати, що оці, оці вже добрі. Так, я перебирав, ніби яйця, що тут співає, співає курча. Зараз ми то все знайдемо, ще пересвічу раз курячі, які будуть іти, е, які ще мають довиводитись, а які мають іти на ще сюди на дозакладку. О. Так, так, так. Ну, одним словом, я зараз то все доскладаю і вже як буду закладати яйце техасця, то продовжу, продовжу знімати. Так, ось така кількість вийшла. Було сто тридцять три штучки, ось два великі було збоку чуть придушені, ну то таке. І тут, щоб в мене вже отак залишається місце, я ще он пішов, дозбирав е, два лоточка, і тут ще, і тут ще чуть-чуть е, в моїх, це від моїх отих е, феніксів.
Точніше, не від феніксів, а від фараонів. Е, там сидить одна клітка чисто фараонів, які, ну, нічим не помішані, чистокровного фараона, тому вони, ну, будуть кольором відрізнятися. Це буде чистий фараон, це буде чисто білі, це буде чисто такі темненькі, тому я їх відрізню. Зараз я ще тут закладу то, що мені тут бракує, і, і покажу вам вже, як красиво буде виглядати готовий, готовий результат. Так, ось так виглядає та вся конструкція. Тут доклав, не знаю, тут ще пару яєць залишилось, скільки тут, ну, десь тридцять ще, ще мені влізлося від моїх, і на низ вже виклав е, яйце цих фазанчиків. Я думаю, що вже десь плюс-мінус, я не дивився, але думаю, що буде підходити. І он ці ще курчата, які, то що я казав, що воно одне вже там от вивелось. А це оті, що ще вже є в повітряній камері, проклюнуті, і тут ще є з індичими отам пару, що я докладав ще пізніше. Ну, одним словом, тут он мої перепілочки, індики з курчатами, і зараз заїдуть сюди ось ці маленькі красунчики. Так, ось такий вигляд зараз має наш інкубатор. Такі три лоточки. Е, то все як довиводиться, поки що інкубатор буде ставати на, на паузу. Як виведеться оці самі, по ідеї, пізніше мають виводитись, коли то все довиводиться, поставимо його трохи на паузу. А там, я думаю, що десь, ну, я не думаю, що до кінця року, я думаю, ну, до наступного сезону, я думаю, що десь ще на осінь я його буду запускати, але поки що, напевно, він буде трошки, трошки йому треба теж дати віддихнути, він багато попрацював. <laughs> Треба дати йому як то літню відпустку. Е, ось такі справи. Ну, одним словом, потихеньку все інкубується, інкубується, а ми йдемо разом з вами працювати далі. Так, взяв я ще тепер ось такий ящичок і йдемо до наших качечок. Так, вчора от, цієї мамулі вісім яєць, вона з ними вже тепер взагалі вона з дванадцяти справлялася, а з вісім то для неї буде, можна сказати, як, як нічого. А отут наша красунька, так показує, що вже ти тут, о, вже щось є. Вже щось можна підзабрати, щоб було легше, щоб було легше іншим. Так, секунду. О, взяв собі телефон в іншу руку. О, придусила. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. І що воно хоч живе ще, чи вже все? Що воно? Також, походу, уже все. Так. Так, ну, таке буває через то. Через то я і от хочу позабирати трохи шкарлупки, трохи позабирати каченят, хоча вони вон тільки-тільки так, вони тут всі виводили, то вона така буйнувата.
Зараз ми що сухіше заберемо разом з вами, щоб воно більше таке не повторювалося ті придушення. Так тут, по-моєму, я, напевно, я вже й не пам'ятаю. Я дивлюсь, тоді такі біленькі, одне, може я і сюди теж. А ні, сюди, сюди, ні, сюди я не підкладав. Я згадав, тут вони все вивели самі, сюди я німецьку лінію не, не підкладав. Так, що в тебе тут лишається? В тебе тут лишається, ну, ззаді тебе нічого, ця качечка, так. Молодець, вона спокійненька, не кусається, не кидається. Одне оце наймокріше їй, їй залишимо. Шкарлупки заберемо пізніше і її далі закриваємо, щоб, щоб інші качки не, не лазили, бо вони всі виводили, щоб хтось десь їх не по... Так, хочу закрити, бо тут трошки незручно. Ну, оце, кажу, придусила. Шкода, але... Ну, нічого, з цим нічого не поробиш. Зараз я його теж звідси заберу, треба буде закупати, але може ще будуть яйця до вечора, то закупаю вже все разом. А може і зараз, в принципі, щоб воно не валялося. Ось така. Так, що в нас тут? Що в нас тут навиводилось? Зараз підемо, подивимося там до курчат на сонечко і порахуємо. Вони такі трошки, трошки мокрі, але, але щоб вона їх не придушувала, я її накрию, і вони собі гарненько відігріються. Вон там є рушничок, тут на дворі тепло. Може навіть їх тут на дворі лишу, а може занесу, занесу до хати, будемо бачити ось такі коричневенькі. Це, напевно, ще вчорашнє. Оце це вчорашнє саме перше, що було. Ось таке буде сіреньке, або з таким хвостиком. Це теж сіреньке. Ні, тут немає німецькі, ці нанесли за це сіреньке. Ну, одним словом, багато таких красунчиків, ще трошки мокруваті. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. Вже ось таких красивих є. Зараз їх накриваю, хай гріються. У нас ще сьогодні досить тепло, у нас і завтра ніби похолодання. Тому, тому ось такі справи. Там ще, то, що я бачили вчора, одне курча було, там вже їх багато, вивелись майже всі. Ну, можна сказати, якщо багато з тих, що яєць були, підемо потім теж разом з вами дістанемо. Ну і думаю, що ще до вечора довиводиться решта, ще решту теж дістанемо. Ну, буду бачити, або дістанемо, або ще вона ту ніч посидить, а потім я вже йдемо в брудер, або вечором. Ну, до вечора ще, в принципі, все буде видно. Вам то буде як одна секунда, а, а я буду знати вже все ближче вечора. Так, і так, я сказав, що з тим всім вже заговорився, я знімав зранку, садив ось це яйце, сказав, що вчора. Ну, одним словом, до вечора вон всі, всі кажу, коченята, я вже з тим всім, всі курчата е, вивелись. Зараз ми разом з вами їх будемо діставати. Я би ще їх, може, і не діставав, але я дивлюсь, що почали надкльовуватись ось цим один. О, зараз я вам покажу. Он. Проклюнувся фазанчик. А вони вирішили, що він сам не справиться. Вони вже хочуть типу їсти. І починають його Клювати. Так, це треба почистити. Так, я щось навіть не, не рахую, зараз дістанемо. Перерахуємо. Даю їх поки що до каченят, а там вже буду давати е, до цих під квочку. Там, до речі, з-під квочки десять штучок поїхало вже. Навіть не десять, а п'ятнадцять. Приїхали, і вони поїхали до нових господарів. Так, тут ще щось, два яйця ніби є. Але я так думаю, що з ними вже... Так, секунду. Так, тут вже все. І тут, напевно, так, тут теж, теж вже нічого з них не буде. Так. О, подивимося. Подивимося, що у нас буде тут з фазанчиками поки що. Тільки один ось такий. Не знаю, чи то він так сильно був. Так, а, ще один тріснутий, ну не знаю, чи то він вже так сильно був проклюнув, чи то оці йому вирішили вирішили допомогти. А чом би ні? Думають, він сам не справляється, треба йому чуть-чуть допомогти, так? <laughs> Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять штучок, два не вивелось. Одним словом, поки що їх накриваю, пізніше ще разом з ними сходимо. Хай ще довиводяться каченята. Опа. Оп-оп-оп-оп. Оцей шнурок треба забрати, щоб вони в ньому не запльонтувались. Ось такі красунчики накриваємо. Вечором їх нагодуємо, напоїмо. А поки що хай, хай сплять і не заважають нашим фазанчикам он виводитись. Нарешті я їх дочекаюся. І будуть і, і в мене вже фазанчики. Ну, не знаю, скільки буде, але вже, вже починають пробиватись. Ну, одним словом, чекаємо. Так, нарешті в нас пішов ось такий гарний дощик, так як на сьогодні передавало. Вчора, вчора теж трошки от після того вітру, вітер подув, граду не було, все було добре, впав так. О, так щось краще, щось запотіла камера. Е, може через те, що я вийшов з хати, а тут холодніше. Е, теж такий був досить, ну такий легенький, хороший дощик, трошки зверху, ну десь землю копав, десь отак було промочило. От сьогодні на ніч перед, ну на вечір отак передавало і знов трохи був гриміло, трохи цей. Але впав, іду я зараз там ще до стайні якось треба перебігти. <laughs> Е, та як я й казав, треба забирати ще тих каченят решту добрати і, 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 і там треба, я бачив, я то саме то все дуже швидко заганяли, щоб не мокло. Ну і так я ще змок, бо ще качки то все дозаганювали попід дощ. Бо треба було, сьогодні селітру сипали під, під поле, на поле якраз перед дощем. Ну, одним словом, зараз йду то все догодую і ще ми разом з вами подістаємо тих каченят. Мені здається, що там качка вставала, я ну то не могло звідки взятись. То на тою, що ми дістаємо, теж. Так, бо я щось так тільки <laughs> дощ показую. Е, вон я так трохи змок. Ну, одним словом, е, під над тою качкою, що ми з вами дістаємо, ну, внизу діставали, над нею сидить. Ту, під яку я був скинув з двох качок, то в неї там вже вона ставала їсти, я бачу, що зверху є одна каченя, ну, воно явно не могло <laughs> знизу залізти доверху, якби ще вниз, то ще б могло впасти, значить теж лізу. То одне ми заберемо, але в неї там є, е, по-моєму, з двох. Ми ж пересаджували були оті яйця, що я купив, я скинув з двох, вони, ну там не сильно, але чуть-чуть відрізняється, то зараз вилізе одна половина і наша буде досиджувати другу половину, а ту качку теж. Ну я зараз, в принципі, піду все подивлюсь, але якщо, якщо є е, там ще ну, яйце, то лишимо яйця, якщо немає яйця, то лишу їй одне-два каченяти, щоб вона ще ніч просиділа, бо зараз на ніч я їй не хочу давати, бо все одно холодно, таке не проконтролюєш. Я не люблю давати цих каченят на ніч, вже завтра в день можна буде їй гарно їх всіх дати. Ну, одним словом, йдемо йдем до стайні. Так, взяв ось таку коробку, це просто суто, суто, щоб їх, е, щоб їх дістати. Так, ану, відступіться. Тут є оп, дві качечки, які не сидять. Я думаю, ми з ними. Так, оці вже буянять. Так, чекайте, чекайте. Так, давай спочатку ти. Під тобою я каченя був, бачив, ти вставала. О. Так. О, дивіться, який красивий. Ось, хай тут сидить з такими чорними, чорними ножками, прямо красунчик. Ой, тут вже теж одне прямо заглядає. Так, щось погано відсунув. Не зможу дістати так. Що в тебе тут ще є якісь яйця? Але чи вони ще добрі? А ні, ще добрі, ще навіть. Ще навіть. Так, розфокувалось. Розфос... <laughs> Розфокусувалось. Е, так, що в нас тут? Опа. Там ще є яйця, в ньому є живе каченя. Тому всіх каченят я забираю, щоб не було всяких, що десь когось вона придусила, бо, бо щось таке любить бути. Так, ще скільки від неї я дістав чотири. Скільки, а скільки там було зранку, вроді дев'ять. Виходить, тринадцять, так ті качки вимішались, то погано. Що вони вимішались, мені таке не підходить. Так, он ця Звідси. А, і ще. І ще оцей, опа, шпінгалет, щоб закрити. Так. Тут закриваємо і. Так, ідіть, ідіть. І оця, оп! І оця теж звідси. Залазь. Залазь, залазь. Знала вийти, знай заходити. О. Так. Ну, одним словом, ось таких ще п'ять штучок зараз туди до колекції докладемо, а вже завтра будемо для них діставати, діставати качечку. Дощ у нас трохи, поки я тут, поки я тут порався, ще падає, але вже трохи, трохи менший. Ну, але нічого, досить такий гарний впав, небо ще, небо ще затягнуте, то думаю, що ще, що ще буде. Ось такі в нас, ось такі в нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.